Це стрім з митниці Смільниці з приводу того, що бус, який їде на ЗСУ, оцей пан затримує на добу, точніше до ранку, без підтвердження причини.
Значить, я поясню. Від цього пана тхне алкоголем, тхне. Він відмовляється представитися.
Я відмовляюся, пані Євпейте, я вже переписую документи.
Не представився, ні. Будь ласка, представтеся, прізвище, ім'я по батькові. Представтеся, будь ласка. Ні, представтеся, будь ласка. До вас звертається громадянин України, платник податку, за який ви живете. Будь ласка, представтеся на камеру. Значить, що відбулося? Машина, яка їхала добу сюди, яка має ще 1500 кілометрів проїхати до східної частини України, затримується митником в стані алкогольного сп'яніння, затримується до ранку. Я кажу, а що мені робити зараз? Він каже, нічого, ідіть, їдьте додому, завтра приїжджайте. Зі Смільниці до Львова 110 кілометрів. Тобто зараз плюс 16 вечір, і оця людина відмовляється, по-перше, представитися, по-друге, відмовляється назвати керівника його, телефони не працюють.